Доброго дня усім шанувальникам футболу. Вас вітає канал KremenTV Live пфл. Сьогодні у нас огляд восьмого туру. Вашій увазі результати усіх матчів. У 9 матчах було забито 26 голів, найбільше у Горішніх Плавнях, 7, найменше у Києві та Стрию, де уболівальники побачили всього по одному голу. Ну а ми переходимо, власне, до оглядів поєдинків. Розпочинаємо з матчу Арсенал Київ Геліос. Початок гри ввів гостей у шоковий стан. У першій же своїй атаці каноніри випустили м'яч за межі поля на своєму правому фланзі атаки. Цапій ввів м'яч в гру з бокової, але Сергій Кравченко програв позицію Котелюху, і капітан господарів одразу ж зробив передачу вперед на Пилипенка. Той без перешкод з боку суперників прийняв м'яч у штрафному майданчику та холоднокровно покотив його під Сидоренком. 1-0. Цей гол на 33-й секунді у підсумку став єдиним у матчі. ФК Полтава здобув дуже важливу для себе перемогу, перегравши на своєму полі Черкаський Дніпро. І цю перемогу можна вважати першою під орудою нового тренера полтавців, яким, скоріш за все, стане Юрій Ярошенко, екс-керманич Сум. Вже на 8-й хвилині спрацював атакувальний ромб від Ярошенка. Воротар далеко вибив м'яч у поле, і він опинився на лівому фланзі атаки, де Соломка сильно прострілив у штрафну площу. А ніким не прикритий Зеленевич на ближній штанзі розстріляв екс-одноклубника Максима Кучинського 1-0. Щоправда, довго святкувати полтавцям не довелось. На 10-й хвилині гол у власні ворота на пару зі своїм кіпером змайстрували Парамонов та Бонь 1-1. Другого забитого м'яча вболівальникам довелось чекати доволі довго. На початку другого тайму Недоля заробив штрафний удар в метрі від лінії карного майданчика, звідки Лісовий невідпорно пробив у правий від воротаря нижній кут 2-1. Ну а вже у компенсований арбітром час полтавці забили втретє, спіймавши гостей на контратаці. Зеленевич на правому фланзі подав до штрафного, де Воронченко одним дотиком переправив м'яч у сітку 3-1. Полтава здобула першу перемогу в останніх 5 іграх. Черкаський Дніпро програв вперше за 11 поєдинків. Після поразки 0-1 тижневої давності в Миколаєві наставник Оболонь Бровар Сергій Солдатов прибрав з воріт Поштаренко, а місце в них довірив Федорівському.
Не знайшлося місця в старті і Проневичу, проте матч з перших хвилин почав Корнєв, досвід якого був дуже потрібний команді всередині поля. На 26-й хвилині захоплені затяжними атаками вийшла киянам боком. Арвеладзе перехопив передачу Даценко і тут же відправив вперед Чернія. Його прорив підтримав Лозовий. Костянтин Коваленко в підкаті, здавалось би, випад гостей перервав, але Черній своєчасно підхопив м'яч і перевів його в центр на Лозового. Той з гострого кута пробив низом точно в ближній кут, 0-1. На 57-й хвилині перед воротами пивоварів Даценко при розіграші кутового завалив на газон Бояринцева. Рефері вказав на точку і нагородив захисника господарів гірчичником. Виконувати 11-метровий взявся Арвеладзе і холоднокровно пустив м'яч у самісіньку дев'ятку 0-2. Компенсований час господарі пропустили ще раз. Проневич поклав на газон Євгена Пасіча, а Зайчук з 11-метрової впевнено розвів м'яч і голкіпера по різних кутах. 0-3 перемога з великим рахунком охтирчан і третя поспіль невдача пивоварів. Обидві команди трохи здивували своїми стартовими складами. Господарі вперше в сезоні обійшлися без основного воротаря Рустама Худжамова, місце якого в основі вперше в чемпіонаті зайняв Євген Гальчук. Також не було травмованого Олега Міщенко, замість нього вийшов Руслан Кісіль, в той час як на фланзі з перших хвилин з'явився Ігор Тищенко. Руслан з лівого флангу спокійно увійшов в штрафний майданчик і пробив. Чумак намагався виручити, але лише приглушив м'яч. Денис Кожанов в боротьбі з захисником Сартіні встиг першим на добивання і буквально заштовхав м'яч за лінію воріт, 1-0. Проте у другому таймі Руслану Киселю таки вдалося забити і свій м'яч. Мішнєв зі своєї половини поля запустив Руслана у прорив, і форвард маріупольців з легкістю втік від суперників і вразив ворота. І це вже 14-та поспіль перемога іллічівця в офіційних матчах чемпіонату і Кубка, починаючи з травня минулого року. У Стрию, де місцева «Скала» приймала аутсайдера з Тернополя, глядачі побачили лише один гол, який приніс перемогу саме господарям. Довга діагональ від центрального оборонця «Скали» призвела до провалу правого тернопільського захисника Юрія Соколовського, який програв у швидкості Володимиру Швабу, і той зробив прострільну передачу, яку на дальній стійці замкнув Дмитро Скакун.
Вітаємо Стрийську «Скалу» з першим забитим голом перед своїми На стадіоні «Сокіл».
Інгулець на матч з Буковиною вийшов у тому ж складі, що й на гру з Геліосом. І це явно говорить про те, що Сергій Лавриненко брав участь в підготовці команди і до харківського поєдинку проти Геліоса. Обидва голи у цьому матчі були забиті у другому таймі. Владислав Бугай обіграв двох суперників в центрі поля, розрізним пасом вивів на ударну позицію Тараса Сівку. Один з лідерів Буковини в один дотик пробив у дальній кут воріт без шансів для Боброва. Інгулець зрівняв рахунок на 64-й хвилині зусиллями Кельвіна Нвамори, який забив уже свій другий м'яч за петрівську команду. Від «Авангарду» в цьому матчі чекали перемоги. Команда грала на своєму полі, перед цим здобувши виїзну нічию з Колосом і показала при цьому хорошу гру. Наприкінці матчу Суми провели рідкісну атаку, яка призвела до взяття воріт. Брікнер метрів з 10 після сутолоки штрафного майданчику проштовхнув таки м'яч у сітку воріт Денчука. Не встигли господарі як слід отямитись від пропущеного м'яча, як отримали й другий гол у свої ворота та по суті змирилися з поразкою. У Харкові, де наразі свої домашні поєдинки проводить чернігівська Десна, Ковалівський Колос достатньо несподівано здобув легку перемогу з розгромним рахунком. Перший гол можна списати на совість кіпера Десни Костянтина Махновського. Коли всі очікували подачу до штрафного майданчика від Євгенія Морозка зі штрафного, він пробив, чим дезорієнтував Махновського, який не впорався з простим ударом, і це 0-1. Другий гол воротар Десни пропустив після прямого удару з кутового і знову відзначився Євгеній Морозко, який оформив дубль ще в першому таймі. Махновський, звичайно ж, винен в обох пропущених м'ячах, але варто відзначити, що воротареві явно заважало сонце, яке світило йому прямо в очі. На 68-й хвилині матчу Руслан Костишин провів першу заміну, випустивши на поле Івана Кривошеєнка. І ця заміна одразу ж спрацювала. Кривошеєнко першим дотиком віддав зручну передачу на Морозко, яка могла виявитися результативною, але в цьому моменті класно зіграв Махновський, зреагувавши на удар з близької відстані. Проте на добиванні перший виявився Зуєвич, який довів рахунок до розгромного 0-3. Наприкінці поєдинку на полі було вже мало футболу, обидві команди просто догравали матч, Десна змирилася з поразкою, Колос повністю влаштовував такий хід гри. Але навіть в такої ситуації Десна пропустила ще один гол. Вадим Мельник зрізав м'яч в свої ворота після прострілу Чигурко 0-4.
Хоча матч у Горішніх Плавнях і був зіграний раніше за попередній, але саме його ми винесли на останок нашого огляду. Так, проблеми у команди Ігоря Жабченка ігрового характеру існують вже давно, але поступати саме таким чином у себе вдома – це вже щось незрозуміле. Хоча початок гри не мав навіть натяку на такий кінцевий результат. Лише на 37-й хвилині тиск Вереса було винагороджено. Пройшов навіс, карний майданчик, м'яч після рикошету, здавалось, від Ламко не опинився в сітці воріт господарів, але Ситніков неймовірно зреагував, витягнувши його з кута. Проте Герасимець елегантно зіграв на добиванні і відправив м'яч у ближній кут воріт.
Із дуже гострого кута пробиває нападник рівненської команди. Зараз дивимося за цим повтором. Така метушня утворилася в штрафному майданчику.
Вже через пару хвилин господарі виявилися в меншості. Степанюк отримав передачу з глибини, вже готовий був вивалюватися на рандеву з Ситніком, але у боротьбі з Гарбаром опинився на газоні. Фощій відреагував миттєво, покаравши захисника Гірник Спорту червоною карткою. Хоча повтор цього епізоду залишає великі сумніви щодо цього вердикту арбітра і взагалі кольору картки, навіть якби це порушення там і було. Другий тайм для господарів почався гірше не придумаєш. Вже на хвилині після розіграшу кутового Неплях ударом головою змусив тренерський штаб Ігоря Жабченка ще раз переконатися в тому, що стандарти – найгірший елемент гри в їх виконанні. Рівно за 20 хвилин подібний фінт вдався і капітану Вереса Сергію Борзенко, який забивав після навису Котляра, цього разу ж з іншого флангу, і це 0-3.
У воротах Антона Сітнікова. І знову ж таки ці стандарти дали йому передати м'яч.
А ось до непристойного рахунок довели гравці, що вийшли на заміну. Спочатку свіжий Сікорський протягнув м'яч по правому флангу після довгої передачі партнера, увірвався до штрафного майданчика і забезпечив Степанюка відмінною передачею, і тому залишалося лише влучити у порожні ворота. На 87-й хвилині Сікорський забив вже сам, тільки цього разу достав йому м'яч ще один гравець з лави запасних Волошинович, який буквально вигриз його у Моїсеєнка в центрі поля 0-5.
Свіжий Сікорський, який вийшов зараз на заміну, зумів у швидкій контратаки вп'яте забити у ворота Гірника Спорт.
Єдиний гол у складі господарів провів Марусич, який заробив і сам реалізував пенальті.
Дивіться, Максим Марусич вривається. Звичайно, підцепило його у штрафній і яке ухвалив рішення Юрій Фощій. Зараз біля м'яча.
Артем Марусич розганяється, ну і спокійно кладе він м'ячі
Але крапку в матчі поставив все той же Волошинович. Котляр залишив не при справах у штрафній суперника відразу двох візаві, віддав під удар партнеру і красивим ударом Волошинович поставив крапку в матчі 6-1. Такий результат, а головне гра команди змусила Ігоря Жабченка сказати після матчу наступні слова.
Ну что, я хочу извиниться перед зрителями, потому что, ну, так безвольно нельзя проигрывать. И мы с тренерским штабом, наверное, уйдем в отставку, если президент это примет, потому что, ну, вроде бы у нас и футболисты достаточно квалифицированные, опытные, но они не понимают, наверное, что нужно на футбольном поле сражаться, убиваться за этот город. И, конечно же, обидно подняться до какого-то уровня и потом опуститься до плинтуса. Поэтому всю вину я беру на себя, и, может, другой специалист придет, и все-таки, ну, достаточно крепкая команда для того, чтобы там бороться не только там в десятку, за пятерку, но нужно, наверное, направить. Мы это не можем сделать, они нас не хотят слушать, слышать. Поэтому на словах одно, а на деле там на футбольном поле совершенно другое. Поэтому мы уходим в отставку.
Чи прийме відставку Жабченка президент «Гірник Спорт» Петро Каплун, дізнаємось трохи пізніше. А зараз на ваших екранах турнірна таблиця після 8 турів, яку, як завжди, очолює маріупольський Іллічівець. Рівненський Верес виходить на чисту другу сходинку, а от Колос і Геліос набрали однакову кількість очок і лише за кращою різницею м'ячів ковалівці перебувають на третьому місці. Далі команди йдуть настільки щільно, що за певних розкладів вже за два тури 12-та Полтава може стати п'ятою. І лише у двох з шести команд, які увійшли до першої ліги цього сезону, справи йдуть не найкращим чином. Скала та Інгулець поки що ніяк не ввійдуть в ритм першої ліги і продовжують пошуки своєї гри, яка радувала їхніх уболівальників минулого сезону. Дев'ятий тур відбудеться вже цього вівторка, 13 вересня. Миколаїв спробує порадувати уболівальників перемогою над Сумами. Нафтовик Укрнафта має велике бажання стати першою командою, яка відбере очки у Іллічівця. Черкаський Дніпро будь-що буде прагнути реабілітуватися вдома за поразку у Полтаві, але зробити це буде непросто, оскільки в гості до Черкас їдуть пивовари. Геліос прийматиме вдома Полтаву, Буковина у Чернівцях зустрінеться з Арсенал Київ, Рівненський Верес вдома випробує на міць та характер Петрівський Інгулець, і нарешті у Тернополі аутсайдери ліги будуть намагатися перервати свою серію невдач. На цьому я прощаюся з вами. Для вас цей огляд підготувала компанія KremenTV. Восьмий тур закрито, і ми бажаємо перемог вашим командам у турі дев'ятому. Підписуйтесь на наш канал та дивіться першими огляди турів у першій лізі. На все добре!